У мережі шириться інформація, що Нацполіція викрила бордель у будинку, де мешкає мер Києва Віталій Кличко. Так, вам не почулося. Бордель у центрі Києва, де мешкає мер Кличко. Охоронцями борделю виявились, лише вслухайтесь, співробітники муніципальної охорони, які до того ж мають бронь від мобілізації. Вони супроводжували повій, але і це ще не все. Як виявилось, у борделі весь час велася прихована зйомка для тадам подальшого шантажу клієнтів. У пабліках пишуть, що у борделі утримувались силою 30 повій. У одному з телеграм-каналів розкрили й інші цікаві подробиці.
За нашою інформацією, йдеться про нічний клуб «Тутсі», який кришує перший заступник голови партії «Удар» Артур Палатний. Саме він є безпосереднім організатором діяльності клубу та його неофіційним власником.
У телеграм-каналі стверджують, що правоохоронці встановили всіх, хто забезпечував роботу цього цікавого закладу: вербувальниць, повій, сутенерів, охоронців. Під час обшуків у них знайшли зброю, набої, наркотичні речовини. А ось і офіційний коментар поліції.
Зловмисники утримували понад 30 жінок в одному із розважальних клубів та примушували надавати сексуальні послуги. Наступні 15 років вони можуть провести за ґратами. Ділки під приводом пропозиції роботи в клубі танцівницями запрошували жінок, а потім під погрозами примушували їх до надання сексуальних